Онкоскринінг – це профілактичне медичне обстеження з метою раннього виявлення раку ще до появи основних його симптомів. Е, Наразі е, дуже важливе обстеження, тому що в Україні значно зріс е, ри- е, розвиток захворюваності онкологічної е, в зв'язку з стресовими розладами у населення, а також в зв'язку з е, екологічною проблемою в Україні.
Послухайте.
Так, тиск чи легені послухай.
Доброго дня, ви мене запрошували на онкоскринінг.
Увага!
Сімейний лікар е, сказав, що треба пройти, так як мені вже за п'ятдесят років, що треба це пройти, провірити свій організм. Так що, як обично, этот, аналізи, да і все. Кров взяли, да і все. Тепер будемо чекати результату.